Привіт, народ! Це Херсон. Давно вам Херсон не показував. Давайте покажу. Оце наші епічні руїни нашого Білого дому. Скільки ж вони зла наробили. А дивіться, яке небо у нас. А що я тільки себе показую? Україна. Майже, майже ціле. Спека стоїть пекельна. Зараз подалі пройдемо, я може ще що покажу. Там фокстрот. Чи я не туди направив? Не знаю. Площа наша. Таке буде дзеркало заднього виду. А це вход в пошту, і тут отаке панно. А, напис не попав. О, з написом. Вход закладений мішками. І це правильно, безпека. А вікон нема. Це така стандартна картина вже для Херсона. Йдемо, любуємося по проспекту Незалежності. Небо красиве. Ну а ось ми дійшли до мореходки, яку один з тих будинків, який був спалений повністю дотла. Ну, це які будівлі старовинні, історичні, в них середина вся, ну, така вже трухлява, ну і така висохша, і там дерев'яні балки були. І тому, якщо там починається пожежа, це капець.
Вигорає все. Ну, пожежники навіть вони приїжджають, вони навіть не заходять туди всередину, а просто контролюють пожежу, щоб вона не перекинулася нікуди далі. А всередині все дотла згорає повністю. І Херсон, я б сказав, потрохи, насправді дуже активно заростає. Особливо покинуті людьми території. От дивіться. Та я ж так не... О, я так не розумію, зняв я вам чи ні. Це треба камеру перемкнути. Давайте я не буду виділуватися, я зараз камеру перемкну. Отак ми йдемо, йдемо по вулиці. Не просто по вулиці, по центральному проспекту міста. І дивіться, які у нас тут вже джунглі. Це прямо на асфальті. І це ще, що називається, квіточки. Зараз ми до входу в парк дійдемо. І я вам покажу, який там жах. Як природа захоплює покинуте людьми місто. А зараз ми йдемо в той самий парк, але збоку. Тут пожежна небезпечна обстановка вже котрий місяць. Все висохло напроч і регулярно сюди прилітають міни і снаряди. І як воно бахне, так, от дивіться, суш повна. Оце такі ковиль такий повністю висохший. Йому достатньо однієї іскри, щоб вся ця площа запалала. І так воно і відбувається. От дивіться, ми підходимо. От повалене дерево, теж сухе. Ну і повалена вона не спроста, не одне дерево. Дивіться, аж три.
Тому що в епіцентрі там вирва від снаряда, і все навкруги пішло горіти, і поки не прогоріло, о, аж туди, там за багато десятків метрів, вся поляна вигоріла. І це от такий один клаптик. А далі там буде ще один, а на тому боці ще один. І такий весь парк перетворився на таку спалену землю. Звісно, тут же взагалі ніхто нічого не тушить, бо нафіг уже нікому це не треба. Отаке. Зато наш знаменитий культовий дуб, з дитинства завжди казали, що це дуб. Насправді, ну зараз поближче підійдемо, насправді ніфіга це не дуб, <laughs> но таке історичне дерево, яке там тільки три людини обхватити зможуть його основний стовбур. Він цілий. Це якийсь ясень. А може правда дуб? Слушай, точно дуб. Ну от. Значить, не збрехали, значить дуб. Ну я в деревах не дуже. І окружаюча панорама вся згоріла повністю. Отаке. Так ось, як заростає місто. Дивіться на асфальт. Отакі маленькі рослиночки починають виростати з кожного буквально місця, де є в асфальті тріщинка. І на перший погляд здається, ну і хай собі ростуть. Але буквально за місяць-два вони виростають вже в справжні, ну, <laughs> дерева такі, зріст людини, товстенні, з міцним таким стовбуром і дуже міцним корінням. Я у знайомої своєї, в неї не асфальт, а там плитка. І між плиток от воно все повиростало. Я спробував їх видіргінати, так вони виламуються тільки разом з плиткою вже. А ось уламочок. Тірін.
Уламочок. І таке теж тут на кожному кроці. Так, виходимо із парка. А ви хоч бачите щось? Бо я тут на телефоні, ну тут яскрава засвітка від неба. Я на екрані мало що бачу, мені отражається. Поламані дерева, ламаються вони більш за все через уламки. Або просто в дерево влучають міна, або уламки зрізають гілки, і вони падають і валяються. Ну і дивіться, оце центральний вход в парк. Ми, правда, із нього виходимо. І яка картина? Це жах. Це просто жах. Бачите? Вся площина повністю заросла. І через який час вона виросте і стане міцною і високою. О, так дика природа захоплює наше місто. А там вже берег. А це моя вулиця. Ще уламочок. Це європейська. Тут колись стояв граф Суворов, але <laughs> не те, щоб його скинули українські патріоти. <laughs> Його забрали з собою росіяни, коли тікали. Ну це взагалі було якесь божевілля. Вони потирили всі пам'ятники свої. Суворова, Потьомкіна, мощі Потьомкіна забрали, він там похований був в церкві. Ну і тут я їм не можу нічим заперечити. Все своє говно забрали з собою. Молодці. І ще б вони і самі забралися би звідси назавжди, було б добре. Оце велика клумба посеред дороги. Сюди влучив колись град. Ну, реактивний снаряд прилетів.
І всю, ну, плитку всю викинув. Ну так, трохи засипали, а воно все заросло. І заростає все. Вход в колишній АТБ. Теж весь зелененький. Ну і коли от в таких условиях, умовах живеш, унікальних таких, абсолютно <laughs> неприродних, хоча, ну, <laughs> як сказати, вот. У мене думка така виникала, а звідки, чому в нормальних містах, ну де нормально живуть люди, не ростуть от так от через всі щілини рослини. Їх же нема ніякої такої служби, щоб вона ходила і всі ці росточки видирала. А насправді все зовсім просто пояснюється. Просто коли багато людей 24 години на добу ходять, вони просто затаптують, вони не дають прорости нічому. <laughs> Навіть з'явитися не дають. А коли люди зникли, природа пішла відвоювати собі своє. А куди ж я хотів з вами пройтися? Ну, давайте ми зараз до спаленого ДКС сходимо ще. Не дійшли ми до спаленого будинку культури суднобудівників, бо там стоїть чийсь велосипед, сумка лежить з якимись речами, у когось там якісь справи. А люди дуже нервово реагують, коли починаєш знімати. Знімати можна тільки коли ніхто не бачить. Ось яке дерево, дивіться, поранене. Це наша європейська. Звісно, всі магазини тут на кожному кроці були магазинчики, кав'ярні, якісь ще бари. Все зачинено. Вікон майже не залишилося, всі запечатані фанерою, це стандарт вже.
Настільки вже це звично, що вікна фанерні. Воно і зручно, фанера не б'ється, <laughs> вона така надійна. До цього вже звикаєш повністю. Ну ось так, отака у нас вуличка. Красива.